Вітаємо, незламні! До вашої уваги підсумки минулої семиднівки у головних подіях тижня. Бердянськ знов увійшов у історію війни. Саме в нашому місті українська армія знищила найвищого російського військового на цей час – генерал-лейтенанта Олега Цокова, заступника командувача Південного військового округу терористичних збройних сил РФ. Удар крилатими ракетами «Шторм Шедоу» було завдано по командному пункту 58-ї російської загальновійськової армії у Бердянську в ніч проти 11 липня. Прильот у готель «Дюна», де облаштовувалось вороже командування, був ефективним. Разом з ворожим генералом накрило і багато інших окупантів. Друге влучання по командному пункту в захопленому готелі «Дюна» у Бердянську, яке відбулося вже в день 11 липня, схоже було не менш вдалим, ніж перше. Північно-кавказькі пабліки повідомляють про загибель заступника командира ОМОНу Республіки Інгушетія Хасана Тімурзієва. Є інформація, що саме інгушський ОМОН на місці влучання розбирав завали, коли їм прилетіло вдруге. Аналогічна ситуація сталася в поки що окупованому Токмаку. Там ЗСУ влучили по місцевому ковальсько-штампувальному заводу. А коли на місце прильоту прибули росіянські військові, наші вдарили туди ж повторно. Повідомляється, що повторним влучанням було ліквідовано коменданта Молочанська Хасана. На цьому тижні майже кожного дня наша армія відпрацьовувала склади БК та штаби ворога. Це один з найважливіших етапів. В Бердянському районі окупанти нарили ще 35 кілометрів окопів біля сел Андріївка та Берестове. З вересня 2022 року військові РФ не припиняють будівництво укріпрайонів навіть у глибокому тилу. У Бердянському районі нові лінії оборони простягаються на сотні кілометрів. На фронті загинув бердянський активіст Віталій Шевченко. До війни Віталій був підприємцем, власником туристичного агентства «Темеринда». Коли до міста зайшли російські війська, він почав волонтерити та разом із багатьма бердянцями виходити на мітинги. Після одного з цих мітингів його викрали окупанти. Росіяни відвезли Віталія на підвал, де допитували і катували. Коли Віталія відпустили, він вирішив виїхати з окупації та вступити до лав ЗСУ. Віталій Темеринда Шевченко був сапером і загинув на нашому напрямку. Світла пам'ять герою. Тотальний контроль. Окупанти змушують здавати відбитки пальців навіть маленьких дітей.
Какие отпечатки пальцев? Отпечатки копыт, скажите, рогов, какие, чьи эти отпечатки?
Поліцейська держава хоче повною мірою контролювати усіх, навіть дітлахів, від яких поки що нічого не залежить. Проводячи примусову паспортизацію батьків, загарбники вимагають в обов'язковому порядку здавати відбитки пальців дітей віком від 6 років. Це дико та ганебно. Країні 404 дуже потрібно у пришвидшеному темпі показати, що на захоплених територіях усі з радістю стали громадянами РФ. І якщо не міжнародним організаціям, то хоча б власному населенню продемонструвати, що усі загиблі у цій війні, то не дарма. От скільки людей ми ощасливили. І їм навіть байдуже, що більшість бердянців викинуть ті паспорти, коли ЗСУ будуть ще в Токмаку. Верховна Рада України підтримала запит до президента щодо присвоєння Гуляйполю звання «Місто-Герой України». На Запорізькому напрямку ЗСУ розбили колону каспійських морпіхів.
Две пушки. Наши каспийские морпехи.
Наші вдарили по заводу «Топаз» в Донецьку. Там ремонтували військову техніку ворога. На окупованих територіях України Росія розбудовує мережу в'язниць, де катують українців. Про це у своєму матеріалі пише Associated Press. За різними оцінками, зараз на тимчасово окупованих територіях діє від 63 до 125 таких в'язниць. Контрнаступ триває. Сили оборони України відкинули ворога поблизу каналу Сіверський Донець-Донбас, Бахмутський напрямок та біля Роботино, це Запорізький напрямок. Є певні досягнення і на інших ділянках Запорізького напрямку. Бердянськ – це Україна. Популярний шоумен Андрій Бєдняков записав відео, в якому анонсував свій візит до Бердянська.
Бердянськ, привіт. Дуже скоро до вас в аквапарк, на косу, бички, креветка і що ще? І в зоопарк сходимо, я знаю, там великий зоопарк у вас був. Все, побачимось. Бердянськ Україна, чекайте.
Друзі, на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, читайте нас у соцмережах. Слава Україні!